Шановні учні, вітаю вас на другому уроці з громадянської освіти. Сьогодні ми розглянемо явище самореалізації людини та її розвиток і явища, які допомагають цьому. Для початку я хочу, щоб ви розглянули і відповіли на таке запитання, на таке твердження, точніше, як ви розумієте це твердження. Процес соціалізації відбувається впродовж усього життя людини. А також я пропоную вам прочитати відомих людей і надати відповідь, які є внизу тексту. Спочатку це Всеволод Нестайко, це у нас письменник. Він написав таке: «Коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад в дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я і зробив. І запам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався написати якомога веселіше». Ну і вислів української співачки Джамали. «Я від дитинства знала, що моїм життям стане музика. Це у мене в крові. Мама моя каже, що я співала від 3 років, входила в образ, заплющувала очі, починала хитати головою. Від раннього-раннього дитинства співала на усіляких сімейних святах для батьків та їхніх друзів. Тато постійно приносив додому народну музику – кримсько-татарську, іранську, азербайджанську. Ось і подумайте, що, на вашу думку, є визначальним у формуванні людини – особисті здібності, середовище перебування чи, наприклад, приклад інших. І поміркуйте, які чинники вплинули на формування особистостей відомих українців. Ну і ще, британський піаніст Річард Райт зазначив, людина може голодувати від відсутності самореалізації так само сильно, як і від відсутності їжі. Як ви розумієте цей вислів та чи згодні ви з ним? Кожна людина по-своєму унікальна і має неповторні особисті риси. Однак деякі успішно долають шлях самореалізації та самопізнання і знаходять суспільну нишу, в якій їй вдається розкрити свої можливості, інші більшу частину свого життя в пошуках себе. І не досягнувши зрілої ідентичності, не вміють самореалізовувати свій потенціал, а треті навіть не намагаються розкрити свої таланти. Тому самореалізація є важливим компонентом, тобто розкриття власних можливостей, і це той шлях, який веде людину до успішного і щасливого життя. Самореалізація може відбуватися під час етапів соціалізації. Всі ж ми живемо у суспільстві та щодня контактуємо з людьми, які нас оточують. Засвоюємо нагромаджені знання і досвід інших, налагоджуємо стосунки, пробуємо себе в різних ролях, вчимося самі та навчаємо інших, тобто соціалізуємося. Живучи в суспільстві, ми постійно нагромаджуємо певний соціальний досвід у вигляді знань, цінностей, правил поведінки для подальшої самореалізації. Дуже важливо формувати правильні моделі поведінки, розуміти свою роль у суспільстві та бути максимально корисним, враховуючи свої здібності та навички. Розгляньте, будь ласка, світлини та поміркуйте, який характер соціалізації зображений на них. Одразу хочу зауважити, що перебуваючи під впливом суспільства, людина виступає як об'єкт, так і суб'єкт соціалізації, виявляючи активність, впливаючи на інших і самореалізуючись в середовищі, в якому вона живе. Як я зазначив раніше, соціалізація – це безперервний процес, що триває усе життя людини. Від народження і дитинства через юність, молодість аж до зрілості та старості ми перебуваємо в процесі соціалізації. Її рівень залежить від нашого віку, місця проживання, кола особистих зацікавлень та професійних потреб і навичок. І з часом ми досягаємо найвищого рівня соціалізації. Найчастіше це трапляється у зв'язку з кар'єрним зростанням та припадає на активний період нашого життя в молодому або ж зрілому віці. Будь ласка, ознайомтесь з основними етапами соціалізації людини протягом життя та визначте, які з перелічених агентів соціалізації є найбільш впливовими на певному етапі. Жовтим кольором у нас позначені якраз етапи соціалізації, а синім – це агенти соціалізації. І чи однаковим буде процес соціалізації різних людей однієї вікової групи?
Під час взаємодії в суспільстві людина постійно набувають нового досвіду, що дозволяє успішно виконувати їх певні соціальні ролі. Ані соціальні групи, ані суспільство загалом не можуть існувати без норм, що регулюють їхнє життя. Це можуть бути правила поведінки в школі, ставлення до людей похилого віку, дотримання правил дорожнього руху. Існують різні норми, одні з яких регулюють життя малих соціальних груп, сім'ї, класу, інші охоплюють великі групи – країни, етноси чи релігії. Кожна соціальна група встановлює власні норми та правила поведінки, яких дотримуються її члени. Водночас, людина як об'єкт соціалізації створює і передає іншим власний досвід, який можна визначити як знання про життя, суспільство і відносини між людьми. Під час двостороннього процесу індивід успішно соціалізується, формує гармонійну ідентичність. Важливе місце в цьому процесі займають соціальні ролі особистості. Це своєрідна модель поведінки, і дуже часто людина поєднує в собі декілька соціальних ролей. Це може бути син або донька, друг, подруга, колеги, наставник. І ось, становлячись частиною суспільства, ми постійно взаємодіємо з різними групами, організаціями, що є інститутами соціалізації. Представники цих інститутів ми називаємо агентами соціалізації. Тобто, інститут соціалізації у нас це установи, які впливають на процес соціалізації та спрямовують його. Конкретні групи, в яких особистість долучається до системи норм і цінностей та набуває соціального досвіду. Агентами соціалізації – це представники інститутів соціалізації, що в різних сферах життя взаємодіють з людиною і допомагають освоєнню соціальних ролей та норм. Зараз, будь ласка, ви бачите соціальні ролі та соціальні норми. Будь ласка, давайте ви розставите їх у відповідну правильну колонку. В свою чергу, американський психолог Абрагам Маслоу створив концепцію мотивації поведінки людини, згідно з якою центральним напрямком розвитку особистості є прагнення людини самоактуалізації, тобто прагнення самовираження та самовдосконалення. Графічно її зображують у вигляді піраміди, що має 7 рівнів, в кожному з яких розміщено набір людських потреб.
Задоволення потреб вищого рівня можливо лише за умовою задоволення потреб нижнього. Нові потреби і цілі виникають за таким самим принципом після досягнення цілей попереднього рівня. Однак є і зворотній зв'язок, що вищий рівень самореалізації людини, то легше вона досягає своїх цілей щодо задоволення первинних потреб. Самореалізація передбачає ріст особистих ефективностей людини в усіх сферах життя. Самореалізація, як і повноцінне життя загалом, неможливо поза суспільством, тому більшість напрямків самореалізації, які визначаються у психологів, передбачають активне спілкування особистості з суспільством, реакцію останнього на дії людини. Крім усвідомлення власних талантів та здібностей, для успішної самореалізації вкрай важливою є наявність належних умов для особистого розвитку, тобто розвивати індивідуальність. Індивідуальність – це своєрідність окремої людини, сукупність притаманних тільки їй особливостей. Своєрідним фундаментом, що сприяє самореалізації людини, є якраз індивідуальність, на яку впливає спадковість і середовище, в якому вона живе. Індивідуальність виявляється в задатках та здібностях. Задатки – це врожденні в людині фізичні та психічні властивості, як от точна пам'ять, музичний слух, відмінні фізичні дані. Задатки визначають базу для розвитку природних здібностей. Здібності людини формуються в навчальній, трудовій, культурній, науковій та інших видах діяльності. Людина розвиває свої задатки і здібності лише в процесі постійної праці та самовдосконалення. А ось здібності – це такі індивідуально-психологічні особливості, які стосуються успішності виконання однієї або кількох діяльностей. Основою для розвитку здібностей може бути різноманітні комбінації загальних та спеціальних індивідуально-психологічних якостей. Виокремлюють такі види здібностей: загальні, які впливають на успішність людини в різних видах діяльності. До них, зокрема, належать розумові здібності, розвинена пам'ять, досконала мова. Спеціальні визначають успішність людини в специфічних видах діяльності, для яких потрібні особливі здібності і їх розвиток. Зокрема, це математичні, лінгвістичні, літературні, художні та спортивні здібності. Теоретичні визначають успішність людини в абстрактно-теоретичних міркуваннях. Практичні виявляються в конкретних практичних діях.
Навчальні визначають успішність людини в навчанні та вихованні, засвоєння нею знань, умінь, навичок у формуванні якостей особистості. Та творчі визначають можливість відкриттів і винаходів, створення нових предметів матеріальної та духовної культури. Однак наявність здатності до чого не означає початкового володіння вже закладеними вміннями та навичками. Здібності людини виступають лише тенденцією до легшого засвоєння тих або тих знань. Так само, як засіяне поле є лише можливістю майбутнього врожаю, який може вирости з насіння, але за сприятливих умов, так і здібності людини є лише можливістю для набуття певних знань та вмінь. Варто зазначити, що наявність у людині яскраво виражених здібностей в певній сфері зовсім не означає її бездарності в інших галузях. Йдеться про відносне переважання одних компонентів психіки над іншими. В процесі нашої соціалізації та самореалізації важливими є вироблення ще і життєвих цінностей. Цінністю є все те, чим ми цінуємо. Якщо ж говорити не про природні чи матеріальні, а про духовні цінності, то це загально визнані переконання щодо цілей, до яких соціальні спільноті повинні прагнути, якими вони керуються у своєму повсякденному житті. Цінності вказують на те, що суспільство вважає добрим, правильним та порядним. Вищими цінностями можуть бути здоров'я, сім'я, кохання, свобода, мир, держава, праця, істина, честь, споглядання, творчість, цінності суспільного устрою, спілкування, діяльність та самозбереження. Цінності можна розділити на три основні групи: особисте життя і стосунки, професія, бізнес, робота, суспільні відносини та власний розвиток. Цінності кожної людини індивідуальні, як відбиток пальців. Зазвичай життєві цінності формуються у віці 15-20 років, завдяки або всупереч батькам, під впливом школи, вчителів, соціальних груп, до яких належить ваша людина. Дуже часто люди в своєму житті керуються не цінностями, а власними потребами, звичками, емоціями, тобто набагато простішими механізмами. Це пояснюється тим, що далеко не всі люди є сформованими моральними особистостями, а життєві цінності – це елемент життя саме такої особистості. Відповідно, до життєвих цінностей треба ще дорости.
Які з багатьох суспільних цінностей можуть стати вищими для конкретної людини, залежить від багатьох обставин. Найприродніший шлях формування життєвих цінностей – це не розмови, а залучення людини в нові для неї життєві обставини, у яких певні цінності виявляються близькими і подібними. Хоча набір цінностей для всіх членів суспільства приблизно однаковий, їх ієрархія у кожного своя і змінюється в процесі соціалізації особистості. Людина знає, що на цьому етапі життя для неї є найважливішим, а що цінністю другого рівня або цінністю тактичною, засобом досягнення цінностей вищого порядку. А ось тепер подивіться на ось такий перелік цінностей та, будь ласка, визначте три найбільш важливі, на вашу думку, цінності. Тобто, загалом життєві цінності – це цілі та пріоритети, які керуючи життям людини, визначають його сутність. Усвідомлений вибір людини завжди ґрунтується на ціннісній основі. Однією із цінністю або прикладом соціалізації може стати і соціальна позиція людини. Це ставлення до себе, своєї професії, довколишнього середовища, суспільства, держави, самостійності особистості у виборі життєвого шляху. Вона також означає лінію поведінки людини як соціального суб'єкта в ході реалізації його життєвих цінностей. Громадянська позиція – це ставлення людини до держави, громадянином якої вона є, а також участь у різноманітних формах самоорганізації населення. У Загальній декларації прав людини вказано, громадянська позиція – це відповідальне виконання громадянського обов'язку, а громадянський обов'язок визначається як вимоги, що ставляться до особистості у вигляді обов'язків перед колективом, соціальними групами і суспільством в цілому. Громадянська позиція людини формується під впливом двох чинників: зовнішнього – це позиція людини в соціальній групі, та внутрішнього – це система поглядів, цінностей та мотивів. Інколи ми можемо розвинути в собі навіть активну громадянську позицію – це усвідомлена участь людини в житті суспільства, що відображається через її свідомі дії щодо оточення. Ці дії спрямовані на реалізацію суспільних цінностей за розумного співвідношення особистісних і суспільних інтересів. При цьому варто зауважити, що активна громадянська позиція є набутою якістю, яка розвивається і вдосконалюється впродовж усього життя людини. Вона може змінюватись залежно від умов.
Також під час соціалізації і в межах соціальної структури відбувається постійне переміщення індивіда з одного прошарку до іншого. Розрізняють вертикальну та горизонтальну соціальну мобільність. Вертикальна соціальна мобільність – це переміщення з одного прошарку до іншого, буває висхідною чи низхідною. Наприклад, людина сьогодні є працівником цього закладу, а через рік є вже директором цього закладу. Це вертикальна соціальна мобільність. Горизонтальна соціальна мобільність – це перехід однієї соціальної групи в іншу в межах одного прошарку. Тобто цей же працівник є працівником одного закладу, а через місяць він є вже працівником закладу іншого, десь там в іншому місці. Також розрізняють індивідуальну соціальну мобільність та групову. Остання зазвичай є наслідком серйозних соціальних зрушень, таких як революції чи економічних перетворень, іноземної інтервенції або зміни політичних режимів. Образно кажучи, випадок низхідної індивідуальної соціальної мобільності нагадує падіння людини з корабля, а групової – корабель, що затонув з усіма людьми, які перебувають на борту. У суспільстві, яке розвивається стабільно, без потрясінь, переважають не групові, а індивідуальні переміщення по вертикалі. Тобто піднімаються і опускаються сходинками соціальної ієрархії не політичні, професійні, станові чи етнічні групи, а окремі індивіди. Із поняттям горизонтальної і вертикальної соціальної мобільності також тісно пов'язано поняття міграції. Міграція – це процес зміни постійного місця проживання індивіда чи соціальної групи, переміщення в інший регіон країни або в іншу країну. Зазвичай розрізняють міграцію міжнародну та внутрішню. Також, рухаючись сходинками соціальної ієрархії та замінюючи географічне місце проживання, люди повинні весь час пристосовуватись до норм і цінностей нового соціального оточення, тобто адаптуватися. Адаптивність – це вроджена та набута здібність до адаптації, тобто пристосування до всієї багатоманітності життя за будь-яких умов. Кожна людина має різний ресурс адаптивності. Хтось легко пристосовується до нових норм і цінностей, а комусь цей процес дається важче. Нерідко це вимагає надто високого психологічного напруження і виявляється непосильним для деяких людей. Згадайте хоча б п'єси Жан-Батіст Мольєра «Міщанин Шляхтич» або Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля», гумор яких побудований на тому, що виходець із нижнього соціального стану виявляється нездатним засвоїти спосіб життя і субкультуру вищого соціального прошарку.
Під час адаптивності нам завжди може допомогти і креативність. Це здатність створювати, знаходити нові оригінальні ідеї, відхиляючись від прийнятих схем мислення та успішно вирішувати завдання нестандартно. Це бачення проблем під іншим кутом та їх розв'язання унікальним способом. Виокремлюють чотири основні характеристики креативності. По-перше, це продуктивність, тобто характеризує швидкість творчого мислення і визначається кількісно створених нових ідей і предметів за одиницю часу. Що вища творча продуктивність людини, то більше нових ідей вона може створити. По-друге, це гнучкість. Характеризує здатність пропонувати творчі рішення, що ґрунтуються на різних алгоритмах або з різних галузей знань. У людині може бути висока творча продуктивність, однак її ідеї можуть бути однорідними, тому гнучкість мислення є дуже важливим чинником креативності. По-третє, це оригінальність. Вона описує своєрідність креативного мислення, незвичність підходу до вирішення творчих завдань і визначається кількістю рідкісних рішень та оригінальністю структури відповіді. І останнє – це складність. Визначається деталізованістю образів творчого мислення, виробленістю пропонованих ідей. Важливо, щоб креативність людини була логічною та обґрунтованою. Наприклад, винахідник має створювати нові продукти з продуманим механізмом роботи, які виконують певну поставлену мету. А інноваційний підприємець повинен пропонувати рентабельні бізнес-ідеї, на які є попит. Властивості складності креативного мислення – це опція, що показує, наскільки життєздатним і професійними є креативні ідеї, і це дуже сильно цінується в сучасному суспільстві та на роботі. Таким чином, потреба в самореалізації посідає важливе місце в житті кожної людини. Для її здійснення необхідні кілька чинників, серед яких усвідомлення себе особистістю, розвиток своїх талантів, вміння адаптовуватись до різних обставин і за необхідності креативно мислити. Домашнім завданням я пропоную для закріплення цього матеріалу прочитати 9-11 сторінки нашого підручника і виконати одне із завдань. Або ж виконати завдання з підручника, там потрібно написати есе на тему «Мої життєві цінності», або ж написати есе, що і як я хотів би реалізувати у своєму житті. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступних наших заняттях.